Привіт, друзі! Сьогодні риболовля. Незважаючи на сьогоднішній вітер, я просто стою зараз на пагорбі. Спустимося донизу, там трішки буде краще. Дивіться, Кеншин. Кеншин двадцять п'ятого року. До речі, ця моделька, ну, скажімо так, я на Ютубі майже і не бачив такої модельки. Тому, мені здається, мій підписник навіть і не знає, що така моделька суперова є у компанії AZURA. Цим спінінгом я вже рибалив і неодноразово вам показував, але ж так як у мене дуже багато спінінгів, то все ж таки приділити всім багато уваги нема змоги. Сразу хочу сказати, є такий міні-огляд на цей спінінг. Це ж, я ж як кажу, новинка двадцять п'ятого року, але ж у кого є кіншини, ті старі, дивіться, взагалі все не так. Це просто, це солідна палка. До речі, до речі, вона сім, шістдесят чи шістдесят вісім грам має ваги, зріст два тридцять шість метра і до одинадцяти грам тест в неї. І ще солідна вклейка. От тут то солідна вклейка, але вклейка така добряча, жорстка-жорстка. Зроблений в монококі, дивіться, це все бланк, це все продовження бланка. І тут такий мінімалістичний катушкотримач. Блін, ну друзі, ну все самі бачите. Катушка в двісті грам. Це в мене трьохтисячна катушка, але е, має ваги двісті грам. Лягає супер. Зараз, ой, ну, мабуть, бачили, зараз повітряна тривога, тому виріжемо. Якщо попало в кадр, то е, виріжемо. Скажімо так, нема змоги показати, бо вітром здуває, але <laughs> гарно. Спінінг легесенький, легесенький, він не клює і з такими, ну, гарний спінінг. Це не мікруха, друзі, і це не добрячий лайт, але з можливостями. Тут, то, можна сказати, в комлі, тут, де ви будете триматися, ви будете сразу відчувати потужність. Хотілося б сьогодні спіймати судака. Водойма, ну, на цій водоймі я неодноразово був, але в останній раз е, геть дуже і дуже погано. Що сьогодні <laughs> вийде, друзі, самі все побачите. А ну, взагалі вважаю, якщо я виїхав на риболовлю і ви бачите це вже кіно, то значить щось Дмитрик да впіймав. Збираємось, а по ще оцей комплект, дивіться, спінінг. Ну, це є такі риболови, які мріють, там, щоб у нього і спінінг однакова назва була, і катушка однакова. А якщо ще у вас отакий бакан, Маленький, ну в бакан я вам потім покажу, що можна покласти. Малесенький бакан для пішої риболовлі, те, що доктор приписав. Спінінга, ну, скажімо так, раніше я полюбляв дуже сумки, а останнім часом, ну, поясні, а останнім часом розумію, що коли у вас окуньова риболовля, да, ви там трішки набрали, якась дієтична така сумочка там до чотирьох літрів, на чотири літри, все добре. А коли у вас вже оця сумяра на вісім літрів і ви таскаєтеся, ну, стали на одну точку, стоїте, трішки воно не те. Прийшли з маленьким баканом, підійшли на точку, поклали його і все, і забули, рибалите собі, блін. Ну, мені подобається. Друга клівака, але ж це окунь. Але ж це окунь. Ну, теж приємно. Взяв прямо уже біля берега, поставив три грама. Тут мілячок, вода ще впала. Тому, думаю, спробую. Ну, в мене була просто заряджена силіконка на три, з, з грузиком три грама. Бо тільки що п'ятірочку відірвало. А так відірвало хитро, зараз розповім. Потрібно тільки взяти інструмент. Акуратненько звільняємо. Гачки тут здорові, ну, як скажемо, для окуня, то здорові. То якщо у вас не буде інструмента, ви будете його мучити, мучити. Я бачив, як паличками там, ану, іди, палки засовують йому в пащу, ковиряють, ковиряють. Ну, це ось на днях кажу, блін, ну, дядько, візьміть інструмент, у мене воно є інструмент. Та ні, я все по старінки. Ну, там, да, звісно, коли забираєте рибу, то можна по старінки, а коли випускаєте, то все ж таки краще мати інструмент. Акуратненько звільнили рибу, випустили, і вона пішла далі радувати вас кліваками. Що стосується першої кліваки, дивіться, я йшов, ну, скажімо так, далеченько, тому камера вже виключилась, в неї є така функція. Виключилась, підійшов, це п'ять грам, кидаю, кидаю, бачу, тут міляк, вода впала. Зараз там покажу, там є кущ. На два тижні тому його, ну, майже було не видно. Зараз, ну, я його бачу, вода впала, по березі теж вода впала, пройшов дощик, тому так трішки воно, знаєте, якось і вода, і дощ був, і, але ж і вода впала. Дивіться, один, по-перше, один рибак, рибака встрів, каже, все, за рибу можна забутися, Нова луна. Нова луна — це вже погано. Хоча я колись чув, що на, на цей, на молодий місяць дуже гарно клює. Але ж він каже, ні, забувайся на пару тижнів за рибалку. Дивіться, підходжу, п'ять грам кидаю, розумію, що п'ять грам забагато біля берега. Берег дуже пологий такий. І десь на третьому закиді вже майже, ну там чотири-п'ять метрів доводю приманку. Ну вже так, думаю, все, треба підіймати, щоб її не випачкати, бо грузне в берег. І така клівака, я роблю підсічку і бачу, що прямо от бачу щука, хвіст, <laughs> вона, ну, пащу відкрила, впирається прямо в болото. Я дергаю, фрикціон був підтягнутий гарно, лопає шнур, і вона аж хвіст такий щолк і на мене випадає. Ну, але ж це все метра чотири біля берега. Я бачу, що вона в-, в-, <laughs> сальто робить, болото з рота вилітає. Я за камеру, а вона була виключена. Ну, от така була тільки що клівака. Сподобалось, перев'язався, поставив, думаю, три грама, постояв туди ж, покидав, хоча б розумію, що і пірсінг в неї, і флюр нуль тридцять три, і декілька метрів, мабуть, шнура. Тому, звісно, вона не клюне, але ж я все ж таки туди покидав, нічого. Це відійшов метрів, може, п'ятнадцять, і ось десь теж на четвертому закиді окунь. Так що продовжуємо. Точка для зйомок не дуже приємна. Сонечко прям у вічі. До речі, кому цікаво, вісім двадцять два. Всім я приїхав, поки розклався, поки то сьо, ну так що оце друга тільки клівака. Не, незрозуміло. Незрозуміло. Просто незрозуміло. Мабуть, якась біла риба там тусувалася. Два рази підсідала, але все було без клювання. <laughs> І все бачили на камеру. Білої риби тут, воно бачимо, достаю силіконку, вона вся в болоті. Білої риби тут хватає. Рибаки сидять на мирну рибу. Бачив я амура такого кіл чотири-п'ять. Ну а так, товстолобік, невеликі карпіки.
Ох ти, ні, друзі! Чи прям в ту ж точку все ж поклав, там, де сказав вам, мабуть, біла риба, і прям з клівакою гарною. Не думаю, що то карпік хвостом. Але не такий глухий тук, як робить судак. Чи щука влупила, ну гляньте, і стащила з двійника силіконку. Чи окунь. Ще, ну, звісно, дві проводки, начебто одне клівання, а друге, ну, сто відсотків клівання, то я буду туди поки що впиратися. Ага, не так. Є, є, друзі, камера була включена. Я забувся, потягнувся включати і виключив. Дивіться, теж непоганий. Я от звідти прийшов, там бачимо вітер. Водойма дуже незрозуміла. Е, я вам зараз на карті показую. От дивіться, от на карті, от я тут стояв справа, і мені вітер був у лице. Я думаю, зараз е, оцю заводь всю обійду, і ну, мені буде вітер в спину. Приходжу, стаю сюди, гляньте, він мені знову в лице. Але ж справа, коли стояв, він мені в праву руку дув. <laughs> Приходжу в цю заводь, він мені в ліву руку. І до цього два тижні тому я тут з одним рибаком спілкувався, він каже, водойма взагалі по вітру не зрозуміла. Дивишся в Вінді, Вінді показує вітер в спину. Приїжджаєш, все, сто відсотків не так. Чому не так, не можемо зрозуміти. Ну як? Ну така водойма, друзі. Так, ще разочок інструмент.
Начебто ось і гачка бачу. Але ось він так, знаєте, взявся там, якщо тащити гачок, то пошкодимо рибу. Якщо так просто акуратненько-акуратненько, то все супер. Рибка порадувала клюванням, але ж вона так трішки нависла. До речі, до речі, зараз прокоментую. Випустимо цього окуня. Роблю закиди, ну, роблю так проводку, вітром видуває. І я розумію, у мене така виходить якась пауза. Мені, ну, я постійно трішки так підбираю слабину. І оце така проводочка, і бах, окунчик. Але можу сказати, клювання є. І вони такі, сто відсотків це, мабуть, окунь, бо дуже акуратні. Резина, може, в мене і не окуньова, але коли я його вже просто задовбав, він тоді хватається. Може, якщо поставити якусь потемніше приманку, трішки дрібніше іншої форми, то можна половити тут на цій точці окуня. Але ж Дмитрик сьогодні з таким гарним спінінгом, ну хотілося просто на нього спіймати судачка. Сьогодні отакий у мене комплект, супербакан, спінінг теж Kenshin. Невеликий такий бакан для пішої риболовлі, що в нього можна покласти. Є карманчики такі два. Тут у мене інструмент, екстрактор і щипчики, кусачки. А, ще є просто щипчики, такі модняві-модняві щипчики. О, друзі, ще є точилка на цій водомі. Ну, якщо десь трішки підцепився, е, окуневі гачки я не точу, а оці судачинні двойники можна трішки і точанути. Як я і кажу, баканчик такий невеликий, дієтичний, але вмісткий. Відділ, гачки, флюри, всередині теж, ну, начебто і багато коробочок. Отакі двійні коробочки. Така коробочка з телспінерами, трішки силікона. Ще така коробочка тут коливалки і мандули. Гачки в супер сумки, така, ну, сумка, так, оці сумки це просто супер знахідка. Гачки є у Дмитрика кукан, потім заглядаємо, ну, завжди потрібно мати ваги, завжди потрібно мати лінійку.
Купив перчатку, але була в мене, ну, була така, я її загубив. Ще одну придбав, але ще ні разу не використовував. Ну, телспінери, ці грузики, десятирічний мегастрайк, яким я років п'ять-шість вже не користуюсь, але є. Ну і запальничка, десь щось там підпалити. Ну, отако. Отако. І ось бачимо, є на цьому бакані місцяк, де покласти спінінг, є зівник для щуки і рушничок. Ну, сьогодні ще в мене є підсак, але з підсаком це така буває біда. До речі, хто звертав увагу, приїжджаєш на водойму без підсака, риба клює як дурна. Приїхав з підсаком, все, забувся за рибу. Знайшов в сумці отаку дрібну приманку. Зараз спробуємо спіймати окуня. Я впевнений, що він тут стоїть. GoPro, знімай відео. Друзі, чисто спортивний інтерес. Випробував і гляньте, на другому закиді підсіла риба. Риба окунь. І такий, скажу, непоганий. Поставив один і шість. Ой, друзі, чисто такий був спортивний інтерес. Гляньте, поставив приманку в один і шість дюйма і сразу на другому закиді отакий окунь. Є тут окунь, хоча, скажу так, на першому закиді якась була тичечка. Зараз ще трішки постою, повпираюся, може, ну, ще декілька таких спіймаю. Ну, дивіться, <laughs> якщо не виходить з судаком і у вас є можливості переробити свою оснастку, є маленькі приманки, є, ну, дрібні вантажки. В мене це, ну, може, там на дні сумки валяється декілька беушних резинок, є пачечка гачків, ну і декілька грузиків три грама. Але, ну, тут і застібка, ну, просто шалена. Бляха-муха, а ну давай тікай. Бджілка, бджілка вцепилася, блін, боявся її потурбувати. А ну ой-ой-ой, тако. Да ти ні, да, болото тут, я до тебе, в мене є підсак. А, ні, не потрібно допомагати, сам втік. Так.
Проводка повільна, видуває шнура, вітер допомагає робити цю проводку повільну. Головне самому рибаку не, не отако дьоргати. Трішки робите такі, підматуєте отак катушкою, далі все зробить вітер. Хвиля гойдає шнура, ваша приманка там теж танцює, все дуже і дуже буде добре. Опа, і звернули увагу. Я такий хотів акцентик зробити. О, наче така щучка. Ну, здалося, тому що почало уводити. Зробити такий акцент, спінінг солідний. Ну, вклейка тут солідна. І я на місці так тинь-тинь-тинь, і три грама я бачу. До речі, по м, сьогоднішній риболовлі сто відсотків вже е, зрозумів, як цього окуня рибалити. Воно, бачимо, бакан мій, суперовий баканчик. І це в метрах десяти туди-сюди ходиш, і окунь покльовує. Ой. Ну, скажімо так, окуня тут дуже вкусні на цій водоймі. Гляньте, не малий, не супер такий спортивний, такі, ну, сольоні варіанти. Все приблизно клює. От я тільки ну, кидаю в одну точку, тільки трішки міняю е, напрямок. То так стаю, щоб трішки мені в спину вітерець дув, я далі кидаю. То стаю отамо далі бакана і кидаю в ту ж точку, але так, щоб мені вітер в лице дув. Коли дує в лице не так, ну, звісно, всі знають, не так контролюєш проводку, але теж ідуть клювання. А от зараз от в цей ракурс, ну я більше, знаєте, не для того, я зрозумів, що от тому, в тому напрямку стоїть риба, до неї треба тільки отак підбирати ключик, то пауза, то протяжка, але оце сонце <laughs> мені вже щоку так напекло, блін, <laughs> друзі. Я то йому одну щоку підставляю, то другу щоку. Так що отака сьогодні риболовля. Ну а по спінінгу я вам скажу, у кого ще такого нема, ви просто дуже недооцінюєте його. Ну, <laughs> блін, він просто, ну це от новинка двадцять п'ятого року, але це щось, ну, набагато сучасніше у компанії AZURA, чим просто новинка Кеншина двадцять п'ятого року четвертої генерації. Це, блін, монокок. Ну, він просто і виглядає гарно. І коли я ось приїхав сьогодні, ну, я думав, що буде тут судак, е, ось тут от тримаю. Він тут такий, скажімо, добрячий, я отак от тримаю, я відчуваю запас, я просто відчуваю запас. І якщо б влупив би судак в три кіла, я б його просто би просік.
Ну, щуку я сьогодні вже намагався просікти, шнур лопнув, але просто то е, моя провина, затягнутий фрикціон, плюс дуже близько вона взяла, і то, що сразу вона вперлася в землю, це вийшло просто, наче хтось, блін, ну, камня підвісив. І то просто із-за цього лопнув шнур. Да і я, оце в мене був зв'язаний тут на цій катушці флюрик, і, скажімо так, три, це мінімум три риболовлі я от з цим відрізком проходив, кидав, кидав, да, риби ловив, навіть декілька фільмів зняв. І не було таких гарних зацепів, щоб я перев'язався. І оце, може, він ще там, знаєте, трішки десь перетерся. Там, ну, біля флюру, від флюра, там, може, метр, півтора, постійно ще перекидуєш. От він десь там перетерся і, коротше, в мене сьогодні отака була біда. І ще, коли оце балакаю, я поспішаю з проводкою. А все ж таки проводка дуже плавна сьогодні. Вода грязна, якщо швидко тащити ту силіконку, риба просто не встигає за тою силіконкою. Вона її просто з зору, ось, ось була мікротичечка. Е, ну, просто вона з зору, <laughs> та силіконка, ось випадає. Ось, ну це, блін, була мікротичечка. Я... О, судак! Друзі приїхали на водойму ловити судака, і Дмитрик все ж таки спіймав судака. Да, не крупного, але киньте в мене камінням, якщо це не судак. Це, ну, друзі, це ж не окунь. Швидесенько випускаємо. І гляньте, бачимо, ходив з трьохдюймовою резиною. Ну, клювання були, нічого тут не скажеш, але повішав дуже дрібну і завжди можна, як то кажуть, по-спортивному відловитися. Є на цій точці риба є, ключик підібраний. А що, а що ключик, друзі? Просто поставив дрібну приманку і все. Якщо б ще б там флюр зв'язати нуль два і взагалі застібку забрати, то було б ще набагато краще. Але ж я сподіваюся, тут ще трішки постою і все ж таки піду шукати судака. Ай-яй-яй-яй-яй, це клівака. Є! GoPro, знімай відео. Добила. Була... Ай, зійшов.
Зійшов і зійшла, риба зійшла. Все бачили, все було у прямому ефірі. Ну да, <laughs> гачок. Трішки розігнуло даже гачок. Незважаючи на те, що я впирався, я міняв і силіконки, і колір, і розмір, і грузики, і великі, і дрібні. До судака ключика Дмитрик не знайшов. Чи просто, як назло, той судак не хотів клювати. Бачив мене і не хотів клювати. До речі, по водоймі водойма шикарна, але рибаків нема. Ну, я пройшов, ну, може, кілометра два е, туди вверх і повернувся. Взагалі жодного не було рибака. Тут е, за скелями трішки сидять на мирну рибу, та і все. Друзі, ну, здається, все ж таки рибалка в мене вийшла, вигуляв я цього кеншина двадцять п'ятого року, знайшов окуня. От до, для окуня я ключика підібрав. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. Вважаю, що слідучий раз вже візьму човна і вийдемо, половимо якусь там рибу. Тому що на цій водоймі це в мене вже сьогодні друга риболовля, е, така холоста. Ну, можна сказати, холоста. Перед цією риболовлею взагалі жодної кліваки, а сьогодні трішки окуня підловив.